Добрий день всім підписникам мого каналу та друзям мого каналу. Тобто тим, хто заходить на мій канал, передивляється мої відео. Запрошую підписатися на канал, і ви будете знати, що ми робимо в селі, чим займаємося, <clears throat> як виглядають наші бізнесові справи, тому що ми е, займаємося, син, вірніше, займається полуницею, я йому допомагаю от, у вирощуванні полуниці, е, але основна маса обов'язків і роботи лежить, звичайно, на ньому. І е, я займаюся вирощуванням півоній. У мене близько, близько двохсот сортів півоній, і кожні там три-чотири роки я ділю кущі і, звичайно, продаю. Але сьогодні мова не про півонії. Як ви зрозуміли, я зараз знаходжуся на полі, на полі полуниці. І чому ж, чому ж саме сьогодні я вирішила вам розповісти про полуницю? Тому що в нас сьогодні був останній збір ягоди. Цей процес тривав не дуже довго, але він дуже такий відповідальний і вимагає безліч фізичних, розумових зусиль, моральних, таке моральне, можна сказати, трохи виснаження відбувається, коли ось задіяний у цьому процесі, у процесі збору полуниці. У нас е, два поля з полуницею. Одне поле, яке ми посадили у двадцять третьому році. І я зараз знаходжуся і показую вам поле, яке ми садили у двадцять четвертому році. Садили ми його трохи запізно, десь у другій половині серпня і перша половина вересня, тому що саджанці одні приходили, потім інші ще були не готові. І е, тому в нас затягнувся процес посадки. Ну і, звичайно, затягнувся і не такий якісний був процес приживлення саджанців на новій землі, на новій площі.
І тому полуниця зайшла в зиму ось саме з цього поля не такою міцною, якою б вона мала б бути, якби була посаджена вчасно. А вчасно це перша, вірніше, друга половина липня місяця, перша половина серпня. Тоді б, звичайно, саджанці набрали б силу, набрали б листову масу. І коли прийшла весна, от, то тоді б, звичайно, листя на полуниці захистило б від весняних заморозків, захистило цвіт полуниці, який вона викинула. А так як листя було не зовсім багато, тому десь процентів сімдесят-вісімдесят ягоди у нас, вірніше не ягоди, а цвіту померзло. Ось саме на цьому полі. Жаль було, звичайно, важко було, тому що коли приїхали на поле, перший день ще нічого не видно було, але другого дня вже ми побачили, що навіть ягоди, які зав'язалися, навіть вони почорніли. Це був, звичайно, великий для нас велике випробування. Але, ну що ж, так природа розпорядилася, ми нічого не вдіємо з цим. І на початку першого червня у нас почався збір полуниці. Збір почався саме з цього поля. Тобто, якщо перший цвіт був змерз, то другий цвіт, який був всередині саджанця, він розвинувся і не пошкодився морозом. І потім посилено син почав годувати полуницю, застосовувати різні антистресові препарати. І вона нам дуже гарно вродила. Ну як, ягоди було не так багато, але ягода була дуже велика. Дуже велика. Зараз я вам покажу через декілька хвилин ягоду, яку зібрали ми сьогодні, тобто останньою. От, і е, саме, цю, е, саме е, це поле е, нам дало, може, невеликий об'єм, але ягоди були раніше, ніж ягоди, які е, з полуниці, яка посаджена двадцять третього року, там, де е, більше листя, більше було плодових бруньок, більше було плодових стебел із плодовими бруньками. І е, вона, ця полуниця, що ось я показую, вона раніше почала плодоносити. І ось першого червня у нас був такий, ну, не можна сказати, що великий збір, тому що двісті, двісті кілограмів ягід, там сто п'ятдесят кілограмів – це невеликі обсяги із поля, яке засаджене, ну, шістдесят соток, тобто нуль цілих шість десятих гектара тут засаджено полуниці. То перший збір сто п'ятдесят кілограмів чи двісті – це, ну, ні про що. От, але потім наступні збори були трошки більші, вже ягода почала стигнути, та, що пізніше квітла. От, і е, так як ціна трималася на ягоду, на полуницю, ну так само, як і на все, тому що в цьому році, звичайно, е, пізні заморозки, вони пошкодили і цвіт із е, різних плодових дерев, цвіт із кущів, малини, смородини, порічок червоних і, і агрусу. І тому ви знаєте, що ціни на ягоди е, тримаються на досить високому рівні. І першу полуницю ми свою продавали непогано. Ну, і, і останню непогано ми продаємо. От, і е, ту, що була після дощів, теж, можна сказати, непогано продавали. От. І, значить, сьогодні, дякуючи людям, які допомагали нам у зборі, дякуючи, можливо, нашим зусиллям, нашій роботі, дякуючи зусиллям наших добрих знайомих, хороших знайомих, ми закінчуємо уже цей сезон. Зараз я вам хочу показати ягоди, які ми зібрали сьогодні. Це останні ягоди, ось пінетки такі коробочки, в яких, в які ми збирали ягоди. Тут осталося декілька ящиків, тому що інші ящики син взяв і повіз на продаж. От, а це залишили для себе, для своїх близьких, для своїх рідних. От, і е, роздамо найближчим своїм е, людям. І, значить, Що я хочу сказати за цей сезон? Хоч і були приморозки, але сезон непогано склався. Я думаю, що не тільки в нас, а в усіх непогано складався сезон, тому що дощів, як таких великих, не було. От, і ті дощі, які проходили, швидко сонечко висушувало краплі, і ми вчасно збирали ягоду. Вона не вражалася сірими, сірою гниллю, не вражалася антракнозом, тому що і оброблена була завчасно. Обробляли ми перед врожаєм, обробляли біопрепаратами. От, і тому ягода наша завжди була якісною, що на початку сезону, що всередині, що в кінці сезону. От, і е, ще я хочу сказати, що у кінці сезону, звичайно, це три тижні, навіть трошки більше, сьогодні двадцять п'яте червня. І е, за ці майже чотири тижні, навіть трохи більше, тому що ми обробили десь за тиждень до збору. За ці, за цей період полуниця не захворіла, але в кінці трохи ось на цьому полі, саме на цьому полі, де небагато листя, деякі ягоди вразилися антракнозом. Зараз я вам покажу, що це таке. Ось, бачите, на ягідці такі плямки круглі. Ось одна, друга. І ось ягідка, в якої плямка така під, під оцими листочками. Ця хвороба в минулі роки дуже дошкуляла нам. От, і е, ми, особливо не в минулі роки, особливо в перші роки, коли ще ми не вміли, як, які зас... ще були не напрактиковані засоби захисту, ще не знали, коли обробляти, як обробляти. Тепер син вже більш-менш навчився, і головне у в цей період вчасно збирати ягоду, не залишати ягоду, яка вже хвора, на площі, тому що спори оцього грибка антракнозу, вони розносяться досить швидко, досить швидко. І тому Раніше ми якось цьому в дев'ятнадцятому році, коли перший рік посадили полуницю, в цьому не придали значення, і вона в нас, а ще була дощова погода, така сира погода, цілий місяць були дощі, і важко було проконтролювати, щоб усі ягоди були зібрані. І тому дуже багато ягід, ну, людина, звичайно, вибирає, вона ж вибирає яку кращу ягоду, а та, що гнила, вона ж за неї гроші не отримує, а як і отримувала ми, бо ми платили і за гнилу ягоду, яку збирають, також платимо, платили гроші. В цьому році не платили, тому що в цьому році ми підняли, гарно підняли за збір, за кілограм ягоди оплату. От. Та й в цьому році ягоди гнилої практично не було. Можна сказати, що не було. Якщо із поля шістдесят соток було два відра, а то півтора відра такої корявої, такої, може, де задгнившої, або де трактор наїхав, коли обробляв, то це я не вважаю, що великі втрати. От. І люди, крім того, що брали ящик на е, хорошу полуницю, вони брали ще відро, у яке скидали е, таку неякісну полуницю, дуже дрібну, наприклад, і яку роздушили під час того, як ходили, збирали, або як трактор проїжджав перед цим, і вона була з такими якимись ушкодженнями фізичними. От, тому в нас практично полуниці, яку, яка була вражена сірою гниллю, практично не було. От. Ми щодня збирали полуницю. Споч... Збирали, чергували. Ось це поле, що молода посадка двадцять четвертого року, і та, що раніше посаджена, тобто в двадцять третьому році, збиралася наступного дня. Тобто щодня у нас ішов збір ягоди. Починали ми збирати зранку. У деякі дні, наприклад, збирали з шести годин ранку. От, коли було прохолодніше, так приблизно як сьогодні. Сьогодні така хмарна погода, хмарне небо і погода більш-менш нормальна. То в окремі дні ми кликали людей і на вісім годин, і на сім годин. От, і у нас завжди в сезон, коли багато ягоди, коли тона, там близько тони, от, за тонну, то До нас приїжджав оптовик, з яким ми співпрацюємо вже так, з двадцять другого, двадцять третій, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Так, уже п'ятий рік спів, спів, співпрацюємо з цим оптовиком. Ну, перші роки не дуже тісно якось працювали, а ось саме починаючи з двадцять другого року ми тісно співпрацюємо з цією людиною. От. Він продає нашу полуницю, продає е, досить успішно. От, і, значить, враховуючи те, що було не досить завжди стійка погода, наприклад, проходив дощ, а нам треба було зібрати полуницю. Ми придбали собі е, дуйку, і людина, яка носила ящики, вона, коли люди відпочивали, бо дощ проходив, от, вона проходила з дуйкою і здувала ці краплі роси. Потім ми чекали годинку, поки сонце висушить, і потім люди збирали. Але я пам'ятаю один день, це було щось із чимось. Тільки пройшло, пройшов працівник із дуйкою, тільки стали вибирати, і починається дощ знову. Це було щось неймовірне. Такого дня, як був в цьому році з дощем, такого не було. Але все ж таки ми ягоду зібрали. Ягоду зібрали і ну, якось до дванадцяти годин дня не було дощів, дощу. А потім після дванадцяти оце таке півгодини нема, потім півгодини, потім пройде. Невеличкий, він невеличкий, але намочить ягоду, намочить листя. І вже ж ти його не покладеш у ящик, тому що ця ягода, ну, не продасться. І вона не буде через ніч перележить, вона не матиме такого гарного свіжого вигляду, тому що вона була зібрана мокрою. Тому нам приходилося чекати, поки висохне, але все ж таки ми, хоч і до вечора, але ми її зібрали. От. Ну і, звичайно, щодо процесу збору. Е, значить, у нас жінки в основному збирають, ну, є й чоловіки, звичайно, які разом із своїми дружинами приходять і вибирають полуницю. От, але ну, <laughs> чоловіки, вони менш витривалі, можна так сказати, вони сильніші, але менш витривалі, як жінка. От, і більше якраз в такому процесі збору задіяні саме жіночі руки.
От, е, зазвичай е, у нас вибирали, е, значить, тут у нас шістдесят, нуль шість гектара, а там у нас нуль п'ять гектара. І зазвичай у нас десь осіб до двадцяти, от, навіть бувало трошки й більше, вибирало ці дві площі е, жінок. Якщо ми починали в шість, то десь до годин чотирьох, до п'яти, бувало й до семи ми сидимо, тому що ну, е, е, жінки говорять, що ж ми завтра вийдемо вже на друге поле, а тут хто буде. І в нас за кожним рядком закріплена одна жінка. Тобто вона йде ось, наприклад, цю сторону вибирає і потім повертається, доходить от там до краю і повертається по цій стороні. Тобто, якщо ми розставляли отам з самого початку людей, то вже знали, що перший номер така-то, і в нас вона весь час була першим номером, наприклад, кожного дня. От, і вона відповідає за свій рядок. От, другий номер така-то, і також відповідає за свій рядок. І тим паче ми вели облік, от, хто який рядок вибирає, і легко можна було перевірити, наприклад, якщо хтось, ну, там прийшов інша людина на збір, а її не було в перший день чи в другий день, от, і вона не, ну, інколи пропускає, то ми ж ставили, звичайно, на ті рядки. Якщо людина, наприклад, залишалася вдома, то ставили на її рядок. То легко можна потім було перевірити, чи у тієї людини на рядку не залишається гнила полуниця, наприклад, чи е, зелена полуниця, яку вона зірвала, або ще щось е, не, неякісна ягіда, ягода. Та й самі працівники були зацікавлені в тому, щоб рядок був чистий, тому що вони через декілька днів, через, ну, наприклад, одне поле сьогодні вибираємо, інше поле завтра вибираємо. І третього дня знову переходимо на це поле. І зрозуміло, що та сама людина стає на свій ряд. Якщо вона залишить гнилу полуницю, значить вона розуміє, що буде поруч гнити наступна полуниця. Тому ми за цим слідкували, проходили рядами, перевіряли. От, і люди, ну, совісні були. От, ну, не, не без того, щоб десь, наприклад, ягоду пропустити. Да? Бувало таке, що ну, не все ж це там досконало зробиш, от, тому що ми не роботи.
От, і е, за листочком десь заховалася ягода, не побачила, то наступного дня взяли. От. Ну, е, але зазвичай такого не було. Ми намагалися е, всю ягоду вибирати, яка потрібна, як, е, яка мала товарний вигляд гарний. От, е, звичайно, яка мала поганий, то та в відро йшла, і люди або розбирали її додому, або ми скидали в мішки і потім вивозили ці ягоди, які були там е, придавлені трактором чи людиною, яка йшла, зносила ящики. Значить, ми завжди вибираємо у євротару. Е, Я вам показувала ягоди, е, от ще вони в таких картонних ящиках, оце називається євротара. Сюди поміщається п'ять пінеток по пів кілограма, десь приблизно, ну, п'ятсот-шістсот грамів. От, ящик заважує десь п'ять з половиною кілограмів, бувало шість і одна, шість і два, ну, в межах такого, від п'яти з половиною, від п'яти, вірніше, до шести з половиною. От. І ящики ставили на міжряддя, от, і е, жінки вибирали, а чоловіки, два чоловіки в нас було, е, працівники, е, які носили уже повні ящики, відносили пусті ящики, вони підписували, кожен ящик був підписаний номер, тобто був на ньому. Е, якщо людина приходила на поле і, наприклад, у неї там перший номер, то ми знали, хто ця людина, тому що в нас у списку написано було прізвище, ім'я цієї людини. От, збирала людей, звичайно, я сама. От, е, важкувато це робити, тому що коли ти, коли в тебе город, коли в тебе півонії і хочеш зняти відео, а ти зайнятий, сидиш на телефоні, далі їдеш, облік ведеш, переважуєш ці картонні ящики, далі упаковуєш ягоди, щоб вони не пом'ялися, тому що, ну,